Андрію, а, ось ти, ти, ти людина, яка може називати себе науковцем. Ти багато працював на це, ти знаєш багато людей, які також в цій сфері працюють, які роблять науку, в тому числі фундаментальну науку, серйозну. І скажи мені, будь ласка, от, аналізуючи всіх людей, яких ти знаєш, які займаються наукою, наскільки ці люди, от наскільки їх можна назвати скромними людьми?
Я думаю, що пропорція між скромними і нескромними плюс-мінус однакова. Ну, можливо, можливо, невелике зміщення в нескромність. Ну, напевно, я по собі теж відчуваю. Типу, ну, я не скажу, що я дуже скромний. Я, звичайно, там роблю потім обмовки, ну, на мою скромну особисту думку або ще щось, але інколи я можу написати прямим текстом. Типу, це говорить наука. Все, типу, о, хто так сказав? Еволюційна біологія, мол, розбирайся. <laughs>
Це, типу, не я сказав якусь маячню, це наука так каже.
Ні, це коли мені немає сенсу і немає як пояснювати взагалі далі суть речей, і або я чую, що мене не чують, і, ну, окей, я здаюсь і шукаю пояснення в книжках або в літературі.
А,
Ну, щось типу того.
ну і загалом, в додаток до того, що ти щойно сказав, я можу додати без питання, тому що це і так очевидно, це озвучувалося в декількох минулих ефірах, принаймні в сотні відосів до цього на каналі, про те, що, ну, науковцям властиво визнавати свої помилки. Не всім, але там, принаймні частина визнають свої помилки і просто, ну, як, як факт того, що помилятися можуть всі. Давайте подивимось на дослідження. Це цікаве дослідження, яке вийшло в Nature Human Behavior. В принципі, доволі свіженьке дослідження. Фактично можна назвати таким чином. Скромність допомогла науковцям отримати більшу довіру від людей. Загалом, тут має бути передмова про те, що, в принципі, у науковців, та й не тільки у науковців, є велика проблема з тим, що люди недостатньо спрощують матеріал, іноді матеріал неможливо спростити достатньо, щоб він був зрозумілий усім. Іноді цього не хочеться робити, тому що це може бути неприємно, коли ти там тридцять років займаєшся темою, і потім хтось просить, типу, її за дві хвилини розказати, ну так не працює. Але менше з тим,
Ну, ну, Паша, якщо бути прям зовсім відвертим з точки зору науковця, то нас до цього привчають, тому що в нас дуже обмежений час на конференціях, обмежений час на доповідях там внутрішньо конференцій.
дослідження... А...
Дисертацію захистити за скільки там, сорок хвилин треба, чи за двадцять?
Да, всього сорок хвилин. Вам би на хакатон куди-небудь, де пітчинг три хвилини, і після того тобі мікрофон виключають. Це було б, типу, цікавим е, таким досвідом, мабуть. Е,
Ні, ну хакатон – це одна кейсова задача, а все-таки дисертація – це там чотири роки робиться, тому, в принципі, ну, плюс-мінус.
ну, це таке. Будь-яка тема має мати доповідь на годину, на п'ять хвилин, на хвилину і там на чотири місяці лекцій.
Дослідження, яке провели і опублікували в Nature Human Behaviors, дослідження, в якому прийняли участь понад дві тисячі е, учасників. І вони показали, що е, науковці, які, ну, вони були більш схильними довіряти тим науковцям, які здавалися їм більш скромними щодо своїх інтелектуальних здібностей. Ну, в принципі, е, логічно звучить, тому що нікому не подобається, коли хтось занадто сильно, е, як би це сказати цензурно, е,
Ну, випендрюється.
не знаю, випендрюється. Let it be, так. Е, тому що, ну, це просто неприємно зазвичай слухати і, ну, часто буває просто смішно. Я сподіваюся, що ми звучимо не так, але е, менше з тим. І загалом е, більше довіряли тим науковцям, які більш охочіше визнавали свої помилки та прогалини у знаннях. Ну, це, це загалом нормально для людей не знати всього, типу, ніхто із нас не Вікіпедія, і навіть Вікіпедія знає не все. Там Google каже, що він знає все, але ні, не все. Е, частину він не знає інформації. Е, а людям тим паче властиво мати прогалини у знаннях, і важливо просто показувати, що це, ну, ні, ніхто цього не приховує. Всі знають, що ми всі люди, і нічого випендрюватись. А, було показано, що найкращими методами виявлення своєї скромності для науковців були визнання обмежень дослідження, що дуже-дуже часто останнім часом, принаймні, з'являється в дослідженнях, коли пишуть прямо, що так, у нас там була вибірка в дев'ять мільйонів людей, наприклад, але вони всі зі Швеції, типу, з нормальним добробутом, умовно. Це, це одразу говорить про певні упередження і про те, що дослідження як таке може бути не настільки значущим і не настільки правдивим. Може, ці висновки не працюють просто для якоїсь іншої вибірки. А, або це може бути там, пам'ятаєш, ти розповідав про дослідження, де там щось було про вагітну жінку, я не пам'ятаю, що саме, про... Е, пам'ятаю, багато еф ем ер те робили, і там якісь дуже кричущ, кричущі висновки були, але якщо подивитися, то там аж один, е, один експеримент, одна людина.
Угу. Так. Ну, знаєш, це як мінімум значить, що люди, які робили це дослідження, вони враховували оці свої обмеження і відповідно до цього будували свої якісь судження. Що ти потім почитаєш ці висновки, і що там буде все окей, типу, враховуючи те, що ми недосконалі, скажімо так. Або наше дослідження недосконале.
Ну,
Ну, і, інакше від рецензента прийде питання перше ж, типу, а ви оце врахували? І наша це додаткова ця дискусія або додаткова перевірка, якщо можна просто зразу показати, так, врахували, але так ми не могли зробити краще, ну, на жаль.
Ну, це загалом е, хороша позиція в тому плані, що іноді треба просто прийняти, що є якась проблема, і, типу, опрацьовувати її якось обходити, можливо, а не просто приховувати, типу, ми не бачимо проблему, значить її немає. Або ми будемо замовчувати. Мені ще чомусь згадується завжди, коли ти починаєш казати про рецензентів, які мають щось відсіяти в якийсь момент, мені згадується ел ка дев'яносто дев'ять. От завжди в таких ситуаціях це шмат лайна, як в пробірки, який назвали там ультра, ультракласним надпровідником за кімнатної температури, і це ж пройшло в публікацію, ну, типу...
Над провідником. А не зовсім, ну його швидко, типу, відкинули.
Ну, його швидко відкинули, тому що занадто, занадто гучна тема просто.
Пом... А ти не... А ти не пам'ятаєш, воно хіба пройшло рецензування, чи воно лише лишилося на якомусь якому архіві?
Я не пам'ятаю, треба...
По-моєму, воно тільки на архіві лишилось, його не взяли в роботу. Але встигли розкрутити до того.
Ага.
От для цього рецензенти і треба. <laughs>
Ось. Повертаючись до дослідження. А, як виявилось, люди на вісімнадцять відсотків більше довіряли скромнішим науковцям, а на дев'ять відсотків більше вірили в результати їх досліджень і на сімнадцять відсотків були більш готовими слідувати їх порадам. Тут останнє найцікавіше, тому що наука як така, вона не дає порад. Це вже робить, роблять різноманітні публіцисти, типу, я не знаю, ми можемо себе такими називати. Різні там навколо наукові сайпоп видання, от вони можуть давати поради на основі цього, а наука просто каже, типу, це, це там не, немає добре, немає погано, є там п'ять мікрограм на добу, умовно. Не знаю.
Так, так, і, здається, нам писали вже коментар не так давно, що та давайте вашу суб'єктивну думку, типу, нам цікаво типу, послухати, що ви це, що ви скажете на це.
І ось моя суб'єктивна думка з приводу цього дослідження. Це ж насправді не тільки про науковців, це загалом про, як це, не, не спічрайтери, спікери, а будь-які. Це, це про будь-яку публікацію, типу. Нікому не подобається, що хтось виділується. Відповідно, якщо не виділуватись і показувати навпаки, то ну, ніби як можна спонукати того, щоб подобатись людям. А якщо бути більш скромним, казати щось більш скромно, то також можна ніби спонукати людям якось більше собі довіряти. То тут же можна сказати про якісь там, знаєш, супербанальні методи оцієї ен ел пі, чи як воно називається, там, типу, тихо говорити, там, трошечки басовим голосом.
А ти знаєш, що це, це, мені здається, не спрацює, і є ціла, там, не знаю, купка людей, група, е, не знаю, не варто їх в клас виводити, але от люди, які продають успішний успіх, вони максимально такі прямолінійні, максимально...
Інфоцигани.
Інфоцигани, максимально прямолінійні, жодних, не знаю, жодних сумнівів, от все в тебе вийде. І основна оцей акцент робиться, типу, на тому, що все залежить від того, наскільки ти багато працюєш, щоб, якщо що, перекласти відповідальність цієї дебільної поради, типу, на того, хто купив оцей курс або якусь пораду.
Ну, це, я не знаю, мені здається, що це абсолютно протилежна історія зараз, але, можливо, воно якось корелює. Повертаючись далі до нашого дослідження, на ось цю статистику, що там трошки більше довіряли, краще сприймали і так далі, на це не впливала ні стать науковців, ні расова чи етнічна приналежність. Грантажори вперед, дослідження точно було профінансовано. Це дослідження підтвердило важливість скромності у комунікації науковців, що особливо важливо для отримання підтримки нових відкриттів і фінансування досліджень загалом. А, також тут пишуть про те, що це може допомогти в боротьбі з дезінформацією, у яку люди можуть вірити через те, що науковці там недостатньо комунікують. Там, знаєш, багато людей вважають, що мають все мають розжовувати. Ну, в принципі, є в цьому певна логіка. Там, під час ковіду ось ця недостатня кількість розжовування, вона призвела до того, що зараз у багатьох людей anxiety disorder, тривожність. А...
Я не погоджуюся з цим. Мені здається, що неважливо, що написав публікації вчений, наскільки гарно він це розжував, все одно вийде якийсь журналіст, я би сказав, в конкретному випадку журнашлюх, який візьме, зліпить якийсь заголовок такий, що прямо от кидається прям в очі, от отак от, що все, капець, ви всі помрете, або це взагалі дурниця, цього не існує, вчені доказали, там ще щось, типу, а от там британські учені, бла-бла-бла, і вперед, типу. Тобто тут вчені взагалі нічого не вирішують. Тут вже просто хто що захотів, той прочитав. От.
Ні, звісно, ну тут, тут насправді можна поговорити про величезну теорію fake news, але у нас сьогодні не та тема. Друзі, напишіть в коментарі, якщо вам цікаво, щоб ми поговорили про fake news, тому що це насправді дуже-дуже велика і, ну, як на мене, дуже цікава тема. А тут мова радше про те, що науковці іноді теж мають бути оцими журналістами бажано позитивними і вкидати в соціум якусь інформацію, щоб соціум не придумував, що ми всі помремо. Але висновок про те, що ось ця скромність, вона може допомогти в боротьбі з дезінформацією, він насправді абсолютно неправильний. Чому? Тому що він також сам, так само може допомогти генерувати дезінформацію. Ну, типу, якщо я трошки скромніше буду казати абсолютну маячню, то, ну, так само мені повірять, враховуючи, що, ну, насправді, якщо зараз відкрити там багато досліджень, не знаю, з тої ж самої хімії, ну, я не зрозумію там нічого, певно, саме в сучасній хімії, яка там суперфундаментальна. У фізиці, насправді, ймовірно, теж, тому що там уже будуть отакі формули. Я просто на це подивлюсь і такий, ага, велика формула, чотири рази написано інтеграл, два рази там щось dx, dy, мабуть, правильно. Ось. Але загалом, ну, цікаво, це просто підтверджує там деякі логічні висновки з приводу того, як працює комунікація, як, як працюють соціальні зв'язки. Просто от це показали на основі науки, і мені здається, що це такий цікавий приклад, що тут це працює так само. А,
Ну так, це просто доводить те, що лю- люди, ну, вчені теж люди, а, і е, доводить важливість soft skills. Але знаєш, в чому проблема, мені здається? Ну, це крутишся так у цьому колі науковців і розумієш, що якраз хто-хто, а вчені якраз мають великі проблеми із soft skills. От, е, знаєш, мені здається, найбільше soft skills, напевно, розвинуті в якихось таких ем, робочих процесах типу H R, типу рекрутинга оцього.
так.
Е, Там люди прям крутяться в цій тусовочці е, корпоративній. А вчені, вони такі якісь, буває, відірвані від реальності. Просто, можливо, на їх фоні, ну, просто решта, от ті, що мають хоч якийсь soft skills, виглядають, ну, я не знаю, адекватними, типу, чи що.
Та ні, то тут мова не про адекватність, тут мова, як завжди, про те, що комунікації ніколи не буває достатньо. А, і науковці якимось чудом, як на мене, досі обходять повз цей факт. А, я не знаю, як наука досі існує, зважаючи на оцю от вічну недокомунікацію. Типу, ну воно якось вариться і якось це працює. Це, це, це добре, нехай працює, але, можливо, це буде працювати не завжди. Тут Це, це, це ж насправді було, типу, завжди такою великою проблемою. Я от зараз читаю книжечку «Коротка історія майже всього на світі». Стало цікаво перечитати. Знаєш, матеріал, який ти дуже добре знаєш, але цікаво, як конкретно цей автор це подав. Не дуже хорошо, не дуже якісно написана книга, тому що вона прям перенавантажена інформацією, але загалом деякі цікаві факти, типу, я там під, підчерпав. І один з фактів – це те, що науковець, який свого часу, якщо не помиляюсь, в вісімнадцятому столітті, я не пам'ятаю, на жаль, прізвище, він начебто з Британії був, який фактично став, він дав початки геології як науці, він випустив, написав чотири томи книг, два з яких вважаються там, типу, фундаментом сучасної геології, третій не дочитав ніхто, а четвертий був настільки занудний, що його відмовились випускати, типу. А третій випустили через сто років після його смерті. І це характеризує, насправді, дуже багатьох науковців. Тому що воно було просто настільки складно написано і настільки, ну, я не, ну, душно, я не можу підібрати іншого слова. Нам пропонували слово перфекціонізм використовувати замість душніли, але тут, тут не підходить.
Ну, знаєш, можна, типу, написати так ем, супер вивірено, але я думаю, що тут була ситуація така, що вчені самі його, ну, типу, не однолітки, як це, його періоду, вони самі нормально не могли зрозуміти, що саме він має на увазі, і потрібно було прям додаткове пояснення.
Угу.
Можливо, в цьому прикол був.
Ні, конкретно там була історія з тим, що там і сучасні вчені не розуміють, що він написав. Але там, там спрацювало е, ось що.
Ну так,
Там були, знаєш, там був фріланс soft skills, от про який ти казав, що soft skills дуже не вистачає. І там цьому науковцю йому пощастило, тому що у нього був товариш, який також захоплювався цією тематикою, і у нього був дар це писати. І він достатньо багато спілкувався з цим науковцем, який дав початок геології, для того, щоб розуміти, про що він каже, і мав дар це, типу, продавати в масу.
так він зробив це замість нього, чи як?
І той, і той зробив. Типу, той, хто науковець, його вважають там тим, хто започаткував науку, а той другий це, типу, там, я не знаю, якийсь хрещений батько, який дав можливість це все поширити.
Ну, коротше, це значить, що тобі заборонено переходити в наукову сферу до тих пір, поки я в ній знаходжуся. Інакше ми тут просто скотимося в супердєбрі.
Добре. Наука, якою обмежується, це Data Science. Давай на цьому домовимось. Ось, таке доволі цікаве дослідження.
Окей.
На жаль, конкретно на Nature його відкрити не можна. Показувати його в відкритому вигляді я, звісно, в прямому ефірі не буду, та й не шукав. Ну, певно, можна знайти, спробувати, хоча воно свіже, може, ще й немає. Але є доволі багато... На, на щастя, є багато публіцистичних журналів, які мають доступ до Nature. Ну, я особисто не хочу платити, скільки тут сорок фунтів в місяць для того, щоб побачити двадцять п'ять фунтів.
Угу.
Для того, щоб побачити статтю.
Ну, це ще дешево.
Це, це ще дешево.
Мою за такі гроші не, не відкриєш.
Так.